Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про тему, чи задумувалися ви, наскільки ваше здоров'я особисто залежить від вашого способу життя, від вашого харчування, від ваших звичок, від вашої генетики. Чи думали ви взагалі про це? Якщо до цього ні, то повірте, що на 30%, ну це так мінімум, зі 100, ваше здоров'я в ваших руках. Тобто, якщо ви в будь-якому віці почнете правильно, раціонально, зважено вести режим дня відповідний, вчасно лягати, вчасно вставати, у вас буде достатній час на сон, у вас буде збалансований режим харчування. Якщо ви будете мінімізувати, якщо ви не були шкідливі звички по вживанню спиртного, по палінню, якщо ви палили, якщо ви були пасивним курцем, це теж впливає на ваше самопочуття. Якщо ви будете про це думати, ви можете на це вплинути. Звичайно, на генетику, на схильність до певних хвороб тут важко вплинути. Але якщо ви знайдете час і підете зробите аналіз, генетичне обстеження на певні види хвороб, ну, наприклад, якщо в вашій родині у мами чи в тітки двоюрідної чи рідної було онкологічне захворювання гінекологічне, то якщо у вас певний тип генів, характерний для вас, в певній комбінації, скажімо так, у вас є, то є великі ризики захворіти на ці самі хвороби. Що зробити, як уникнути цього всього? Є різні способи, методи, тому до вузького спеціаліста, до гінеколога, якщо звернутися, він порадить, що робити. Але про це варто знати. Тому аналіз на генетичне, скажімо так, експертизу оцих певних видів хвороб, він теж має місце бути. Звертайте увагу на все, що вас оточує, що ви їсте, як ви відпочиваєте, чи взагалі у вас є кожного дня дозована рухове фізичне навантаження, чи воно у вас є. Якщо немає, 40 хвилин мінімум ходи в спокійному темпі не буде протипоказано нікому. Якщо у вас є якісь хвороби, порадьтеся з вашим лікуючим лікарем. Будьмо здорові!